Англійською please, forgive me, іспанською por favor, perdóname, польською proszę, вибач mi, французькою s'il vous plaît, pardonne-moi, українською вибач мене, будь ласка. Неважливо, на якій мові ви будете просити пробачення. Головне, це потрібно робити щиро та від всього серця. Запитаємо в кременчужан, за що та перед ким вони б хотіли вибачитися.
Я, напевно, хотів би вибачитися перед своїм дядькою, того, що, на жаль, під час війни він загинув. То я просто не вділяв йому багато уваги.
Хотіла вибачитись перед своїми батьками, з якими ми дуже часто можемо сваритися та не завжди можемо визнати свою провину, тому я б хотіла перед ними вибачитись.
Хочу вибачитись перед своєю мамою, якщо я робила щось, ну, не дуже хороше, що могло її образити.
Хочу вибачитися перед своєю сестрою за те, що я її підкалую. Но я буду це робити все одно.
Хочу перед мамой за то, что я его, ее этот, в детстве постоянно подводил.
Тато, мамо, прошу вас пробачення за те, що були колись конфлікти або негаразди. Вони зазвичай трапляються, але я впевнена, що, незважаючи на це, ви мене любите, і я вас також.
Прошу пробачення перед своїми друзями за якісь неполадки, не знаю, конфлікти. А, я думаю, що все буде гаразд і ви мене зрозумієте.
Максимум, перед ки-, перед ким мені можна вибачитися, це перед моїми батьками за те, що я так багато зробив, так, такої багатої наглості я зробив перед моїми батьками. Мені дуже жаль.
Перед своєю мамою, тому що я дуже мало її слухаю та теж їй доставляю дуже багато хлопот.
Я хочу попросити пробачення у своїх батьків, якщо, ну, щось я неправильно робила, чи, може, десь не цінувала їх, я вибачаюся перед ними.
Попросити пробачення у свого коханого, коханої людини за те, як я себе, себе вела у деяких ситуаціях.
Я хотів би попросити пробачення у своєї сестри та мами. Пробачте, що іноді ображаю вас необережно сказаною фразою чи поспіхом скоєним вчинком. Я вас безмежно ціную та кохаю. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.